Вітаємо всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Власне, в цій передачі ми будемо обговорювати останні події е, з теми антитерористичної операції. Взагалі, е, те, що сьогодні, от, принаймні, відбулося, що на територію України тут потрапили і гради, і танки, і вся ця військова техніка. Принаймні, мені здається, що ні в кого вже сумнівів немає, що це реальна війна між Російською Федерацією і Україною. От, власне, як влада українська вже вирішує і буде далі вирішувати це питання, це, так би мовити, головна тема нашої програми. Я із задоволенням представляю гостя нашої студії. Це Володимир Яворівський, народний депутат України, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Пане Володимире, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора, Україна, доброго вечора, українці.
Дві...
Додайте Сергію ще тільки одне – Троєщина.
Троєщина. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. Ми, як завжди, відкриті для спілкування. Остання, от буквально інформація. Петро Порошенко оголосив про припинення на тиждень бойових дій в зоні антитерористичної операції. Оцей мирний план, оцей, скажімо так, люфт у часі, щоб найманці могли повернутися до Росії, терористи, як закликає влада, скласти зброю. Чи не забагато, на вашу думку, тиждень? Тиждень – це, ну, немало, як для терористів. І взагалі, от щодо такої ініціативи, як ви її оцінюєте? Прошу, будь ласка.
Е, ініціатива Петра Порошенка, який, звичайно, йшов під, на президентські вибори і переміг, переміг з великим відривом і вже в першому турі, просто нагадую ще раз, йшов, звичайно, із таким символом миротворця.
Угу.
І, безперечно, що він мусить цього і дотримуватися. Це не його не хронічна роль, це його роль тимчасова, я переконаний, для того, щоб дотриматися тих обіцянок. І мушу вам сказати, що світ сприйняв, Європа, цивілізована Європа, може десь трошки вже, так би мовити, вже роз, навіть демократією розслаблена, так би мовити. І бачите, як довго вирішують вводити третій рівень санкцій чи не вводити, і довго ходять довкола цього.
Санкції, так, так, так. Ну, вони розкачуються завжди так е, довгенько, правда?
Нам уже, да, нам би, нам би вже хочеться, щоб вони нам швидше вже, скажімо, вводили там третій, третій рівень цих санкцій, так, так.
Ну, це нам хочеться, правда, пане Володимире? Це нам хочеться.
Ось. Через те, сприйнято це в світі дуже добре, і це дуже важливо.
Так.
Тобто ми можемо розраховувати на їхню підтримку моральну, фінансову, навіть озброєнням, тоді, коли ми будемо поводитися так, як світ сприймає, що ми проводимо, поводимося як цивілізований народ. Тобто, будь ласка, ми використовуємо ще один шанс.
Так.
Я, скажімо, переконаний в тому, що це шанс мирного розв'язання, ну, можливо, один із останніх, може бути і таке.
Угу.
Тому що місяць, може, справді задовго, може, треба було дати три дні, тому що якби була в них політична воля і бажання, врешті-решт, закінчити.
Тиждень, пане Володимире, не місяць, тиждень.
Так, да, не тиждень, я вибачаюсь, я просто помилився, я це мав, да, я мав, на, мав саме це на увазі, просто обмовився.
Ну це так немало теж, в принципі, правда? Так, так, так. Так. Так, так, так.
Через те, якщо в них є політична воля, то дійсно все це можна згорнути е, через три дні. Але якщо ми е, складемо, ну не складемо, а зачехлимо, скажімо так, на, на кілька днів зброю, але я абсолютно переконаний, що знайдуться кретини, ідіоти, от, які або під виглядом, що це з нашого боку хтось стріляє, тобто може бути і така провокація.
Провока...
Через те сподіватися, що все, питання вже розв'язано, ні в якому випадку не маємо права.
Провокації, да, да.
І розслаблятися так само не маємо права. Тиждень може збігти надзвичайно швидко.
Пане Володимире. Угу.
От, і за цей тиждень може, може російська сторона, бандота, яка під прикриттям Росії, от, е, тупа, озлоблена, е, зла на все людство там і таке інше, бо ви чуєте ці їхні перемовини, як вони говорять між собою і таке інше.
Ну, да.
От, е, вистояти їм і мати політичну волю е, складно. Багато чого залежить, звичайно, від Путіна. Його балачки про те, що він такий вже миротворець там і таке інше, всі остогидли, ми знаємо, що за цим стоїть дуже часто брехня, брехня часто нахабна, брехня з уст президента великої країни – це велика брехня. Це, це масштабна брехня, за якою стоять е, мільйони, можливо, людських життів.
Так. Масштабно, так. Просто ви знаєте, от коли а, читаєш про те, що от Путін там висловив якесь там, ну я не знаю, там переконання, що треба там все це згортати, мирне регулювання, от просто читаєш це і думаєш, невже ж людина не розуміє, що ми ж тут теж не дурні, правда? Є інтернет, є зв'язок, є закордонний зв'язок, є будь-який зв'язок, перехоплення, світ просто інший, соціальні мережі, да все що завгодно.
Та світ інший вже, так.
Ви скажіть як політику таку річ. Дуже багато от останнім часом наші глядачі, взагалі серед журналістів, серед експертів обговорюється ця тематика. От сто двадцять, сто тридцять два мільйони за допомогою смс-ок люди скинули грошей на українську армію. Виникло питання, проблема, вірніше, що їх не можна там, якісь там бюрократичні отакі речі, не можна їх за прямим призначенням використати.
Я зразу навожу сьогоднішнє засідання Верховної Ради. Вийшов міністр оборони, показав бронежилет і говорить, що антимонопольний комітет припинив взагалі от цей весь процес. От, пане Володимире, все можна зрозуміти, бюрократичні ці всі речі. Треба, як ви сказали мені до передачі, правильно, абсолютно справедливо, два-три покоління треба, щоб змінилося і щоб ми по- по-іншому просто реалії оцінювали. Але ну, війна іде, і антимонопольний комітет, наголошую, України десь щось гальмує. Ну як це от зрозуміти, а?
В останній приїзд Саакашвілі, щоб про нього хто не говорив, але те, що він Грузію витягнув з цього страшного болота, і сьогодні це зовсім інша країна, вже хто б не прийшов до влади, таке інше вже не має значення. Грузія вже стала на той шлях, з якого її, скажімо, збити вже буде неймовірно важко. І цей в останню цю зустріч я його просто запитав.
Угу.
Скажи мені, будь ласка, ну от мені, це не публічно, ніде, головну таємницю.
Просто для себе, щоб знати, да?
Да.
Угу.
Як тобі це вдалося? Ну ви ж були найкорумпованішою країною, більше навіть, ніж ми сьогодні, там і таке інше.
Так. Це однозначно. Так, точно, так.
Ну про Грузію все все. Який основний? Він так усміхнувся, а потім, знаєте, що він відповів? Каже, те, що ми діяли неймовірно швидко. Ми робили помилки, але ми діяли дивовижно швидко.
Але швидко.
Ми так, є ідея, все, ми її виконуємо. Тут, ну слухайте, іде війна. А чиновники з антимонопольного комітету, ми сьогодні, депутати, довідаємося, міністр нам розповідає, що там кілька днів папірці ходять туди.
Так, так, туди-сюди ганяють, да, ці папірці.
І я мушу сказати, Сергію, сьогодні був знаковий момент. Я не є там апологетом Турчинова там і таке інше, хоч ми е, однопартійці і тому подібне, там, і багато чого він робив надто мляво.
Так, так.
Ну те, коли він сьогодні, коли він сьогодні сказав, і якщо, значить, прокуратура, і, будь ласка, якщо там хтось винен, арештовуйте відразу.
Але заява сьогодні його була жорстка, так.
І слава Богу, що є новий генеральний прокурор зараз, Ярема, людина рішуча, до речі, я його близько знаю, він же був моїм колегою, вибраний на мажоритарці у місті Києві, округи наші недалечко і таке інше.
Угу, так.
Може, вперше ми сьогодні продемонстрували, як потрібно діяти. Через те, справді, оця якась неймовірна безвідповідальність, оця якась, виявляється, збили цей наш Іл над е, Луганськом.
Затягування оце постійне, розумієте? От якось так дивишся.
Виявляється, що вже були тоді застереження у Генеральному штабі, що не можна оцей голий літак, даруйте, я кажу, лапки беру, голий літак, посилати, знаючи, що все оточено, весь цей аеродром, летовище це оточено е, цими їхніми, вони себе називають ополченцями, але я називаю їх бандотою, і іншого слова в мене їх просто-напросто немає.
Так, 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 так. Так, все правильно.
І так взяти, значить, покласти майже п'ятдесят людей, причому це були елітні наші і офіцери, і зброя наша, і тому подібне. Через те ця від... безвідповідальність. Але з іншого боку, я, скажімо, чисто по-людськи, Не виправдовую, але намагаюся зрозуміти. Якщо і сьогодні прозвучало на сесії, що фактично армії в нас не було ніякої, це все було розібрано, були ну, хлопці, які носили цю форму, як правило, будували генералам дачі, да, генералам дачі, підмітали, підмітали військові частини там, там і таке інше, армії не було.
Ви праві абсолютно, так, так. Картоплі там копали, да. Було різне, да. Фарбували там паркани, да, да, було по-різному, да.
І армія народжується на наших очах, вона народжується. І цей факт страшний, трагічний, коли хлопці, які зрозуміли, що їхні танки, вони можуть потрапити в полон, вони підривають себе. Слухайте, перед цими хлопцями чиновники, які носять ці папірці, вони злочинці, якщо вони це все затягують на кожну хвилину.
Ну так.
Бо там це все.
Ну, Генпрокуратура, як ви відчуваєте, вона розбереться в цій ситуації?
Так, так. Я переконаний, що розбереться, що Ярема точно немає.
Бо іншого виходу тут точно немає.
І чиновники мають знати, і чиновники мають знати.
Такий кричущий факт, да. Так.
Такі речі потрібно культивувати, особливо в час війни.
Зрозуміло, послухаємо нашого глядача. Будь ласка, говоріть. Будь ласка, ми слухаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий.
А я хочу задати запитання депутату Яворівському.
Прошу, будь ласка.
Да. Добрий вечір. Депутати Яворівський, як ви собі дозволяєте називати людей, які зараз захищають свої права жити, прокормити сім'ю, називати бандотою? Бандота – це ви і ваша сім'я, яка двадцять три роки знаходиться в Верховній Раді. Які живете за рахунок...
Давайте не, е, скажімо так,
Ну, ну, ні, не закривайте мене, не закривайте, тому що депутат Яворівський дозволив собі...
давайте так, я тут сам буду вирішувати, кого закривати, кого не закривати.
Ні, депутат Яворівський собі дозволив некоректне слово.
Я нікого, я дякую вам е, дуже. Давайте так.
Ви маєте, шановна,
Е, пане Володимире, давайте так. Я ж тут веду передачу, да, поки що. Або наразі, правда? Давайте так, нікого тут, будь ласка, не ображати.
але дайте мені.
Навіть якщо десь у вас експресивно або імпульсивно хочеться сформулювати те чи інше запитання, то, будь ласка, будь ласка, без образ або в інших передачах, якщо хочете.
Але я все одно, так, але я не, не ховаюся.
Дякуємо вам дуже в будь-якому випадку. Ваша реакція, прошу.
Ви маєте право, і я за вами залишаю ваше право думати про Верховну Раду все, що ви хочете, і про народного депутата Яворівського теж маєте право думати все, що ви хочете.
Це так.
Але я обстоюю свою думку. Якщо ви вважаєте, що ті, хто взяв зброю і вбивають батька і матір на очах десятирічної дівчинки, якщо ви вважаєте, що іде військова частина, рухається і зупинилася на нічліг у посадці, і на ранок її всю буквально викосили, якщо ви вважаєте, що це ті люди, які в такий спосіб добувають собі шматок хліба, то ви, малошановна, вже я можу вам сказати, дуже глибоко помиляєтеся. Ви подивіться, що робиться на Донбасі, відти скільки людей вже тікає, міста буквально підпалені, розриваються снаряди. Ви вважаєте, що ці люди, які взяли зброю, і вчора вони були ніким, а сьогодні він взяв зброю, і він думає, що він вже тримає е, на собі е, планету, бо він може добути гроші, він може забрати машину в когось, він може забрати в когось квартиру і таке інше. І ви вважаєте, що це герої?
Так думають комуністи, на яких вже заведені кримінальні справи. І так думаєте ви. Хочете так думати? Думайте, але я вам ще раз кажу, це ваше право, але ця думка вас не зробить щасливою.
Ну так, це ваше право, абсолютно. Е, Пане Володимире, тепер дивіться, яке ще питання таке. Е, Якщо от наша глядачка вважає, що ті люди, ті біженці, які е, приїздять і в столицю, і в інші міста, і в інші регіони, вони настільки вже, знаєте, зацікавлені полишати свої домівки, якщо це нормально з дітьми на руках, е, просто люди рятують, рятують життя людей, якщо це нормально. Якщо країна, просто країна-сусідка, брати або сестра, як ми вважали раніше, просто може отак от з щелчка, як кажуть господаря Кремля, лізти на територію іншої держави лише тому, що ми хочемо в Європейський Союз і підписати угоду про асоціацію, ми самі це вирішуємо, що ми хочемо, а чому ми не хочемо. Якщо це, ну, нормально, то тоді дійсно вибачайте. Щодо біженців, багато людей їде, і як би, ну, хто до них не ставився, бо є різні підходи, є такі підходи от серед киян, що, мовляв, Київ не гумовий, що сюди їхати, а це ж треба людей якось і поселити, і роботу якось дати, але тим не менше, це наші люди, їх кинути просто неможливо. Наскільки в цьому плані і Верховна Рада, і держава загалом, ну, тримає руку на пульсі, якщо хочете, тому що люди не зі своєї волі їдуть з тих регіонів сюди. До миру, скажімо так, до спокою.
Безперечно, безперечно, Сергію, все це несподівано, ніхто до цього не готувався.
Прошу.
Не було в нас органу, який міг би цим займатися. До, до того ж я вам скажу, що, що таке біженці на теренах своєї цієї країни.
Своєї ж країни, да.
Тобто із одного краю країни біженці в інший край країни. Це теж, це теж, скажімо так, ну, річ, яка буває дуже рідко, бо є біженці з однієї країни, скажімо, в іншу, і то, там якось трошки інакше. А це справді велетенське переселення просто людей. Але я, Сергію, хочу сказати, дійсно, зараз створено комітет, його очолює моя колега, ще вона і сьогодні ще є поки що народним депутатом, Ірина Геращенко, який президент доручив якось централізовано зробити цю гарячу лінію, тому що ну, проблем дуже багато.
Так, так.
І я абсолютно прихильно ставлюсь до тих вимог, коли люди бувають і ображені, коли приводять їх, і вони, значить, не мають де ночувати, десь там на вокзалі. Безперечно, ще раз кажу, безладу дуже багато. Але все-таки Україна приймає. Я вам скажу таке, у мене на дачі, в Баришівському районі, на моїй дачі, вже живе десь третій місяць живе родина кримських татар.
Угу.
Селяни мої, село, ну, скажімо таке, ну, багато що спити, безробіття вже і таке інше. Але люди, мені розповідають ці кримські татари, двоє дітей у них, люди завалили їх буквально картоплею, молоком, це все приносять, це все, розумієте? Я сам навіть не чекав, що це, що це може бути. Але, Сергію, я хотів би заторкнути е, одну тему, про яку ми дуже рідко говоримо.
Ви з, е, запам'ятаєте цю тему, як, про яку ми рідко говоримо. У нас просто є глядач, давайте послухаємо, а далі продовжимо, щоб людина просто довго не чекала.
Будь ласка.
Будь ласка, говоріть.
Да, дякую, ведучий. Шановні, у мене два коротких питання. Перше, скажіть мені, будь ласка, от сьогодні офіційна інформація від Міністерства оборони, українських вояків Збройних сил загинуло сто п'ятдесят шість осіб. Чому нам не подають інформацію, скільки загинула інформація від добровольчих батальйонів Донбас, Національної гвардії, Айдар, яка два дні буквально вчора по російському телебаченню заявила, що сто, сто осіб вбито і вісім взято у полон. Чи буде, власне, їм забезпечено учасника бойових дій і їхнім сім'ям буде надана відповідна державна матеріальна допомога? І, і друге, щодо примирення, чи не здається вам, що якщо би жінки тих е, бійців е, цих незалежних так званих республік, е, матері їхні, е, стали на лінії фронту, а також наші матері наших військових стали, хоча б десять тисяч там зібралось, і сказали, допоки ви е, не, не домовитесь мирно, а президент стоїть на цьому мирний план, е, тоді могло б розраховувати на мир і домовленість про майбутнє України.
Так.
Дякую.
Цікавий підхід, звичайно.
Да.
Дякую вам дуже за дзвіночок.
Да.
Давайте з приводу забезпечення, а потім от... Е, пере...
Там забезпечення і кількість полеглих.
Так, так.
Е, Коли сьогодні була названа цифра е, міністром за сто п'ятдесят сто п'ятдесят шість, якщо не помиляюся, то я дуже вас прошу, ви просто не забувайте про те, що він сказав, це військовослужбовців.
Так, так, точно. Так.
Це тих військовослужбовців, які є там на обліку, там і таке інше. Насправді ж полеглих набагато більше, бо там дуже багато є і мирного населення.
І мирного населення, так.
Там є дуже багато добровольців, ми сьогодні чули, які ще навіть не дуже зареєстровані, скажімо там, і не взяті на військовий облік. І це теж проблема, щоб вони потім вважалися учасниками бойових дій. Але я думаю, це буде поправлено. Ну, повірте мені, я переконаний, що це просто, ну, якийсь десь тюхтій, може, там попався ж багато, як оцей генерал, не хочу його і прізвище називати, якому доповідав, в інтернеті, мабуть, читали багато хто, який доповідає, що сталося тієї ночі, тоді, коли винищили наш цей буквально сонний батальйон, який тоді був, і коли рядовий набагато розумніший, ніж генерал, а генерал пояснює, каже, що ми будемо допомагати блокпостам нашими далекобійними е- гарматами, будемо допомагати.
Так, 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 так.
Ну, слухайте, людина не військова, прекрасно розуміє, слухайте, що таке, скільки того блокпосту, і за там п'ять, шість, сім кілометрів там будуть гарматами їм допомагати, що цей солдат не витримав і, даруйте мені, лайнувся вже до цього генерала. Через те і таке є в нас, давайте не будемо приховувати. І що я, Сергію, хотів?
Да.
Я хотів е, е, заторкнути це питання, воно е, дразливе, але я скажу про нього, я не хочу його уникати.
Так, прошу, прошу.
Скажімо, на Івано-Франківщині, от у мене є така дуже достовірна інформація, ну справді, приїжджають переселенці із Донеччини, молоді хлопці, по двадцять п'ять тридцять років. Дехто з них приїжджає отдохнуть. Він приїхав сюди, ми здесь немножко побудем. І вони самі кажуть, івано-франківці, ага, наші діти їдуть захищати там вашу землю, а ви приїхали сюди віддихати.
А ви сюди віддохнули, да? Угу.
Я розумію, що хтось може спекульнути, що Яворівський про це говорив там і таке інше, але якщо так, ви привезли своїх дітей, привезли свою дружину, її там галичани, я переконаний, доглянуть, нагодують, таке інше, а ти бери зброю, йди захищай е, свою ж таки землю від цієї, ще раз кажу, бандоти, бо інакше там нормальна людина б не взяла зброю і не робила б те, що вони сьогодні роблять. Через те, е, щодо кількості полеглих, то я вам скажу, звичайно, що нам дуже важко, скажімо, порахувати з того боку їхні втрати.
Так.
Як їх порахувати? Це важко. Дуже часто важко порахувати навіть і наші втрати. Це теж те саме. Війна хаотична, війна незвична. Раніше ми звикли, Друга світова війна, ось лінія фронту, місто взято, місто взято, зайшли, скажімо, там наші, а завтра зайшли німці, вибили. Тобто, а тут, а тут, да, да, да.
Тому що були наші і були німці. А в нас тут всі наші, якби, ну, десь і не наші, але в основному наші, тільки різні наші, скажімо так.
Тут три, три різних сегменти, які ворогують між собою.
Так. Сепаратисти, терористи, найманці, мирні люди, да, військові, силовики.
Ці мирні люди, силовики, мирні люди.
Так, от, отаке о, да.
Да. Через те дуже важко оця каша, оця, значить, проникають одні в інших. Ви самі розумієте, немає фронту, немає тилу фактично сьогодні. Через те, справді, ця, цей облік е- вчинити дуже важко. Я не думаю, що це може найбільша біда. Просто дай Боже, щоб, звичайно, щоб ми наших хлопців, героїчних хлопців, перехрещуся, царство їм небесне, щоб ми їх не залишали, щоб ми їх хоча б поховали за християнським нашим звичаєм, оплакали і знали, де їхні могили.
Дай Боже, щоб скоріше це все якось так. А щоб не ховали, щоб не ховали, оце антимонопольний комітет має працювати не так, як він працював.
Так, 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 так.
Правда? Щоб не ховали, а не так, що папірці носять туди-сюди. Послухаємо нашого глядача, будь ласка, говоріть.
Алло?
Так.
Будь ласка, слухаємо вас.
Алло, хто говорить?
Ну, ми чуємо вас.
Так, будь ласка.
А, ви мене чуєте?
Так.
Так, звичайно, звичайно.
Спасибо вам, дуже дякую.
Прошу.
Я не буду втручатися в ваші військові відносини, я не розумію.
Будь ласка.
Пане депутату, є Верховна Рада, дуже величезні заробітні плати, є Кабінет міністрів, дуже величезні заробітні плати. Чому ви їх отримаєте, пільги всі, а люди, які воюють, получають дві тисячі, є і так далі, і тому подібне. А не згодні ви, щоб весь місяць, поки війна, Верховна Рада по своїх вісімнадцять-тридцять тисяч не віддала на е, дітей, на ці сім'ї, де гинуть. За що получають депутати гроші, які довели нас до війни?
Зрозуміло, дякуємо дуже. Прошу, пане Володимире, реагуйте.
Ну, я категорично не згоден, що ці гроші довели нас до війни, хоча мушу з вами зголоситися в тому, що лінія фронту сьогодні проходить, хоч цієї лінії такої, як ми звикли, її немає, вона доволі умовна і ламана, але лінія фронту не тільки на Донеччині, на Луганщині, вона проходить і у Верховній Раді. Ви ж прекрасно розумієте, що сьогодні у Верховній Раді є десь біля сотні, а то може навіть з комуністами навіть трішки більше людей, Які, я вже з цього приводу жартував, ну, жарт дуже гіркий, звичайно, з трибуни Верховної Ради, що е, навідники е, вогню сидять у Верховній Раді проти наших силовиків. Це правда. Е, і це справді дуже гірко, що ті люди, які фактично воюють сьогодні проти України і не ходять на засідання, і не голосують, і отримують ці гроші. Я з вами абсолютно солідарний.
Ви поясніть такий момент, пане Володимире, ви поясніть такий момент. От представники комуністичної партії, а, те, що там з трибуни, це якби одна а, картина, а от кулуари там між собою, можливо, десь ви щось чуєте, ну доноситься. От вони розуміють цю важливість ситуації, що їм же ж, вони ж як себе роками презентували, що ка пе, ка пе ер ес це якби одна ситуація, ми ка пе у, ми Комуністична партія України. От е, ці докази, що вони дотичні, ну, деякі представники з ка пе у до цієї ситуації там підживлюють, фінансують, десь вербують цих і найманців, і кого завгодно. От як вони, е, як вони от, іншим депутатам, наприклад, ну давайте я так, на такому рівні, в очі дивляться? От?
Е, ну, я вам скажу, і комуністи, і той уламок партії регіонів, який залишився агресивний, такий, е, повірте мені, вони ненавидять Україну і ненавидять українців. Це абсолютно видно, зрозуміло.
І сидять в парламенті України.
І називатися народним депутатом після цього, я переконаний. Я просто жіночці відповідаю, я хочу бути перед вами чесним. Зрозумійте мене, заробітна плата народного депутата чотирнадцять тисяч там з чимось. Так, справді висока. Але ось дивлюся на вас, не бачу вас, але ви мене бачите, і дивлюся вам в очі. Повірте мені, я всю свою заробітну плату депутатську на своєму виборчому окрузі на Троєщині, на які тільки фонди я, щоденно дзвінки, то ми хочемо повести дітей-інвалідів, е, вивезти. Хай тут люди мене чують і готові підтримати е, і підтвердити десятки людей. Перевірте, зрозумійте мене. Так, ці гроші можна віддати на армію, але це копійки в порівнянні з тим, що потрібно сьогодні для армії. Потрібно, щоб ці гроші вже в армії, які збирає народ, не розкрадалися. А я свою, щодо мене, як Володимир Яворівський, моя совість чиста, і я віддам все, що в мене є, для того, щоб була наша армія.
Це точно.
За інших я відповідати не можу.
Ну, е, зарплата то зарплата, у вас просто бізнесу немає, тому ваша зарплата – це і ваша зарплата.
Більше нічим, да. Є багаті люди, дуже багаті.
А, а є багаті люди, які зарплату...
Ну, Петра Симоненка недавно зафіксували в інтернеті, були дані, п'ятдесят мільйонів доларів. Це його легальний капітал. Легальний капітал. І знайшли їм дачу Калєтніка і його, ви знаєте, да, над цими, над Шацькими озерами.
Ну, на.
Це друге Межигір'я, яке збудували е, Калєтнік, той же, який е, керував митницею, і Петро Симоненко. За які гроші? Це ті, хто хотіли повернути страну народу там і таке інше.
Ну, да. Пане Володимире, з вами...
Через те не плутайте просто одних з іншими, бо за це дуже часто буває просто образливо.
Так, так.
Не ставте мене поруч із ними.
Пане Володимире, дякую вам дуже за участь в нашій передачі. Щиро дякую всім нашим глядачам. Ми буквально, ну, це так, бачите, півгодини пролітає, як, як мить.
Все.
Щиро дякую всім нашим глядачам за активність. Ми з вами буквально за кілька хвилин зустрінемося. Я лише нагадаю, це був Володимир Яворівський, народний депутат України, член фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», член Комітету Верховної Ради з питань культури і духовності. Будьте з нами.
Троєщина.
Троєщина. Не забуду вже більше, врахую. Троєщина. Залишайтеся з нами, залишайтеся з програмою «Столиця». Ми зустрінемося за кілька хвилин.